Ця медитація допоможе вам відпустити турботи дня, відчути вдячність і м'яко увійти в глибокий, спокійний сон. Заплющіть очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як з кожним видихом напруга покидає ваше тіло. Ви тут, щоб відпустити всі події минулого дня і зануритись у стан спокою та вдячності. Це ваш час. Час спокійного підбиття підсумків і підготовки до м'якого, відновлюючого сну. Налаштуйте своє дихання на рівний і спокійний ритм. Зробіть ще один глибокий вдих через ніс і м'який, розслаблюючий видих через рот. З кожним видихом відпускайте все зайве, дозволяючи розуму поступово заспокоюватись і ставати ясним. Уявіть, що ви знаходитесь у спокійному, затишному місці. Можливо, це ваша спальня або інший знайомий куточок, де вам спокійно і комфортно. Все, що вам потрібно, вже є в цьому моменті. Ніщо не потребує вашої уваги.
Відчуйте, як розслаблення повільно розповсюджується вашим тілом, починаючи від кінчиків пальців ніг, кожен палець стає важким і розслабленим, м'яко відпускаючи все накопичене напруження. Це відчуття спокою підіймається вище до щиколоток. Вони теж стають м'якими і розслабленими. Розслаблення рухається вгору по ногах, плавно проходить через литки, коліна, стегна. Відчуйте, як розслабляється живіт. З кожним подихом стає м'якшим і спокійнішим. Розслаблення переходить до грудей, дихання стає легким і рівним. Відчуйте, як розслабляються плечі. Весь тягар дня ніби ковзає з них, залишаючи плечі вільними і важкими. Розслаблення опускається по руках, охоплюючи лікті, зап'ястя, кисті і кожен палець. Зверніть увагу на шию. Відчуйте, як всі затиски і напруження зникають, залишаючи шию легкою і вільною.
Розслаблення доходить до голови, чоло розгладжується, повіки стають важкими, очі відпочивають. Щоки й губи м'яко розслаблені, м'язи обличчя нерухомі й спокійні. А тепер м'яко поверніться думками до початку цього дня. Повільно і безтурботно, наче гортаючи безшумну стрічку спогадів. Згадайте, як почався ваш день. Не оцінюйте, просто спостерігайте. Яким би не був цей день, він вже позаду. І зараз ви можете виділити моменти, за які відчуваєте вдячність. Відчуйте вдячність до людей, з якими зустрічались сьогодні, за їхні посмішки, підтримку, добрі слова. Подякуйте собі за всі зусилля, за кожну справу, навіть найменшу. Подякуйте своєму тілу за підтримку протягом дня, розуму за всі рішення, які він приймав, З кожним вдихом наповнюйтесь відчуттям вдячності, а з кожним видихом відпускайте все, що більше не важливо. Ви в безпеці, оточені теплом і спокоєм. Цей день завершено, і ви вдячні за все, що він вам приніс. Дозвольте собі розчинитися в цьому спокої і м'яко перейти до глибокого, відновлюючого сну.